Сезон літнього відпочинку не всім приносить бажане задоволення. Для мешканців будинку номер тридцять три по вулиці Жуковського тепла пора року принесла з собою клопіт сусідства з закладом, власники якого не рахуються з думкою людей.
На улице выносятся столики, и пиво продается на разлив. Потом даже продаются коктейли, мохито. И, естественно, это нам достает все это неудобство. Мало того, у меня балкон граничит с ихним входом. И, ну, молодежь, естественно, курит, и весь дым идет в квартиру. Как я не прошу, чтоб этого, ну, столик убрали от моего балкона, хозяева это вообще никак не реагируют на это.
Пані Людмилі пощастило чи не найбільше. Кафе та її оселю розділяє тонка стіна. Від постійного гамору жінці ніде дітися, а столики для розпиття того, що придбали в закладі, мало не під її балконом. Вітром в квартиру заносить сигаретний дим, а під вікнами сміття. Втім, не тільки пані Людмила страждає від небажаного сусідства. Мешканці будинку впевнені, кафе в спальному районі – це нонсенс.
Что с собой, собой представляет кафе, объяснять, я думаю, не надо. Питье, музыка в любое время, туалет и все прочее.
Туалет под балконами.
Сейчас лето, сейчас жарко, пиво на разлив.
Пиво на разлив.
Кто во время большой перемены, наши студенты всех возрастов сидят и пьют пиво на разлив.
Стоят, курят и бросают окурки на белье, плюют на белье. Вот сейчас там куча окурков. Вот человека балкон. Как можно здравым умом поставить в эту палатку под самым балконом чужому человеку?
Ти ж випускаєш дитину в двір і боїшся, вони сидять, качаються на качелях, говориш: "Станьте, пожалуйста, це для дітей".
Предприниматели здесь.
А ми що, не діти? А ми що, сидять, п'ють, курять? Я говорю: "Ну тут же ж діти". Ну і що, ми теж діти.
У відповідь на скарги мешканців підприємець зібрала підписи відвідувачів. Клієнти підписалися під тим, що нібито не доставляють клопоту мешканцям сусідніх квартир. А як розповідає співвласниця, торговельна точка і є нічим іншим, як магазин продуктових товарів. Тобто те, що у вас...
Це є продуктовий магазин. Ми також зібрали підписи студентів в розмірі п'ятдесяти чоловік, що заперечують всю інформацію, яку вони дають по, по поводу того, що е, вони ходять в туалет під балкони, що вони ругаються біля їхніх балконів матом. Вони заперечують, і ми також це заперечуємо.
Однак дівчина не приховує, дозволів на винесення столиків немає. Заяву на оформлення відповідних документів підприємець подала до архітектурного відділу. Поки йде розгляд, працюють.
Ну, вибачте мені, що півгорода, можна сказати, працює без, без дозволу. Ну, поки я, я ж говорю, що в нас, що стосується літнього майданчика, це все розглядається.
І навіть без даного кафе люди оточені численними торговельними точками. Про їх кількість говорять електродроти, якими оплутаний увесь двір. Не маючи змоги домовитись з підприємцем, люди звернулися до депутата міської ради. Відповідна комісія безрезультатно перевірила роботу кафе.
Когда у нас лежала комиссия, у нас оснований для того, чтобы их наказать, не было.
Інна Чорна, член комісії, що перевіряла заклад, а також начальник відділу підприємницької діяльності міської ради, офіційно коментувати ситуацію відмовилася, неофіційно погоджується, порушення правил ведення торгівлі є.
Там нарушение, конечно, есть. Там э, целевое призначение этого помещения э, продовольственный магазин. Они его сейчас используют, в принципе, как объект ресторанного хозяйства, они как кафешку сделали.
Втім, як стверджує Інна Володимирівна, шляхів впливу на діяльність підприємця у органу міської ради немає.
Мы ей объясняем, что выносить эти столики нельзя, потому что у нее там земля другое предназначение и площадь она заняла лишнюю. Она не слышит. Она говорит, что власть на нее давит, что власть коррумпированная.
Після візиту комісії столів на вулиці стало ще більше, розповідають люди. Зневірені у можливостях профільної комісії мешканці будинку звернулися особисто до мера Людмили Дромашко. Міський голова надала відписку, в якій рекомендує припинити незаконну торгівлю. Однак підприємець не поспішає виконувати дане рішення.
У міської влади немає таких повноважень закрити або відкрити, або є відповідні органи.
Один з органів, який має право вимагати роботи в законному полі – архітектурний відділ міської ради. Головний архітектор міста запевнив, що дозволу на вуличну торгівлю даний заклад не отримає.
Мы отказали им в этом. Не предусмотрено. У них это не э, объект, м, як объект громадського харчування, это магазин. А возле магазина такое не предусмотрено.
Олег Гринчак називає пункт, який порушує підприємець, та розмір штрафних санкцій за те, що ведеться торгівля без дозволу.
Передбачена відповідальність згідно зі статтею сто п'ятдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вот, а если открыть сам кодекс, то там написано: на громадянин, на громадян суб'єктів підприємницької діяльності це е, штраф у розмірі від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Однак жоден відповідальний орган міської ради не береться виконувати свої обов'язки. Порушення, яке триває кілька місяців, на думку чиновників, заслуговує ще часу.
Мы сделали предписание, ждем, вы- ждем исполнения. Через, я говорю, там, неделю там какую-то посмотрим, убирается это, не убирается, значит, будем тогда принимать какие-то меры.
Після інтерв'ю сплинув тиждень, однак віз і нині там. Ані можливість поповнення бюджету за рахунок штрафів, ані необхідність допомогти людям не примушує чиновників відповідально взятися за справу. А як відомо, найбільше заохочення правопорушень – безкарність.
От этого не застрахован никто. Если, несмотря на все, что сейчас происходит, люди отвернутся от нас, от этой проблемы, то нет гарантии, что завтра вот такие палатки будут под каждым подъездом везде.
Ведь когда будет первый штраф, тогда предприниматель Когда его ударят рублем, только тогда он что-то услышит, ушлы, услышит этих людей.
І допоки чиновники один на одного скидають відповідальність, прості люди й надалі потерпають від небажаного сусідства. В той же час підприємець чекає рішення, яке дозволить офіційно продовжити тривалість роботи закладу до восьмої вечора. Неофіційно кафе вже давно працює не за розкладом, а як забажає його власник.